Не думав, що наші люди будуть святкувати, але судячи по тому, що Рамадана українська триває, а цей інвертор в мене, то люди все ще не вийшли з запою і прийдеться ремонтувати його мені. Він працював в, в мережі з розводкою трикутником. Це стара мережа нашого села, де немає нейтралі, а трикутник. Були скачки напруги, і він виключився. Батарея в захисті по ка зе. І ми маємо низьке по батареї. Я вже його порозкручував і собі добуваю з шкарлупки. Це є EASun шести кіловатник, шість тисяч ватт, вольт-ампер точніше, п'ять кіловат. Трошки в нього незвична конструкція і незвичність в компоновці. Шатківниця і синхронник рознесені на різні радіатори, а повишайка на двох. Загалом схема класична, тільки інакше то все розміщено. Тут сонце зі своїм дроселем, це вихідний дросель, дросель зарядки, модуль зарядки, синхронник, а тут повишайка. Живлення від двісті двадцять він не має. Що йому трапилося, не зрозуміло при скачках напруги, але коротке понизу. Синхронник навіть не показую цілий. І транзистор зарядки, а шатківничка вся повністю, без винятків. Ні, може є виняток, тут по гейту один цілий. Отаке. І стоять тут сімдесятип'ятиамперні це ер мікро на шістсот п'ятдесят вольт. Я щось таке маю мати все в наявності, понизу також, тому швиденько розпаюю і ремонтую. Не маю часу з подробицями тріщати, як раніше, розказувати залипухи, що транзистором треба мити між пальцями, особливо між пальцями ніг, між пальцями ніг, між великими. Просто зробив, повимінював все, ніби на вигляд добре. Тепер мені треба включити, подивитися, чи поїде. Вентилятори є, плату процесорну назад. Без процесорної плати воно точно далеко не заїде. І вмикаємо. Так, пробуємо. Струм на мінімум, сорок вісім вольтовий він є. п'ятдесят п'ять вольт йому дав. Іскра, зарядка конденсатора, струм впав добре, можна додати. Запускаю. Гоп. Включився. Поки без помилок.
І потух. Струм пішов в зашкал. Догоріло щось, хреново. При спробі запуску сили знов щось гепнуло. Так, а я вже знаю, що я не додивився. В мене знову шваркнула повишайка. Причому обв'язки цілі цього разу. В мене шатківниця і синхронник цілі. В мене була висока. Але дивіться, що я бачу, що я упустив. Варистор по сонцю гепнутий. А про сонце мені нічого не казали про використання сонця. Казали тільки про роботу з скачками напруги. А тепер дивіться далі. В нас є сонце, яке я не перевіряв. А тут гоба, два транзистора сонця пробиті. Діод цілий. О, тепер знов відновлюю повишайку і ще перетрясаю сонце. Якого дідька? Зараз зима і сонця особливо нема, та й там, де він стоїть, навряд чи сонце було підключено. Що ж я не знаю, я ще, до речі, не бачив по сонцю їх палених. п'ятсот шістдесят один ка діаметр двадцять, треба шукати. І транзистори залишились пробитими оба. Хоча по гейту цілі. Ну добре, хоч то обв'язка, значить, ціла. Вишпортую залишки тих транзисторів, блін, треба дросель випаювати, от западло. Один викручу, а два, ви, напевно, викручу з, випаяю з радіатором п'ять пінів. Так буде простіше, ось воно тут відкручується, цей можна незалежно, а тих два випаяю і знімлю з радіатором. Це простіше, ніж цей величезний масивний дросель вишпортувати. У нас пробитий варистор по мінусу був, тобто мінус пі ві пробитий на корпус, на землю інвертора. Самі ж пробиті транзистори, по суті, якби діод ось цей замикали по ді сі шині. Але діод то закритий, бо він відкривається тільки коли транзистор розмикається, йде імпульс і викид, коли напруга сумується. Це ж повишайка. Це ж повишайка, тобто, по ідеї, або хіба замикання на корпус мінус пі ві призвело до проблем з повишайкою зараз, або я хизи що, і ще щось є. Добре, вимінюю то діло, що я тут бачу. Тут діод ціленький. Ціленький високовольтовий шотки, так. От, пробитий по силі, по гейту цілий. Тут сороківки. А тут виходить, що він живий. Цікаво. Тільки один спалений. Але міняти оба. А що саме цікаве, от горіле, кажуть, що він ніколи до сонця не був підключений, що він є новий.
Другий варистор цілий. Ну тут же замикань не може бути, то зрозуміло. Добре, позапаював транзистор, точніше поставив, зараз запаюю і ще низ відновлювати. І що в нас виходить? Тут реле не показане, але є в інверторі третє реле, котре замикає один з виходів інвертора на корпус, на заземлення для формування нуля і фази. І якщо повернутися до входу сонця, то от в нас варистор закорочений, пробитий на землю, і виходить, що в нас ді сі шина мінус через реле замикала шатківницю. А як воно зараз згоріло, як воно працювало і як хлопці кажуть, що сонце навіть не було підключене, я не знаю. Я скоріше припущу, що пробували заряджати через сонячний вхід. Та як то часто роблять, коли є проблеми з зарядкою через низьку чи нестабільну напругу. І тоді вже в результаті цього їм десь влупило. Але то не точно. Варистор я, звичайно, не маю на таку високу напругу. І купити нема де, бо в нас після новорічна рамадана українська. Маю спалений, пробував відновлювати, але маю повністю новий модуль сонця від десятки. То, що я собі колись спалив, хто не бачив, там десь посилання і купив. То я прямо звідси випаяю і поставлю пацанам, щоб не затримувати ремонт, а потім собі докуплю. Саме тому я стараюсь перші включення робити не від акумуляторів. І саме тому при спробі то конденсатори заряджаються. При спробі включення я ставлю в корпус і закручую земляні гвинти. Бо якби я того не зробив, на столі я би навіть міг не замітити проблеми, а коли би зібрав і включив від акумулятора, воно би гепнуло на всі гроші. Раз, два, три реле, і то я собі тепер перевіряю, чи воно не пробите на землю, на корпус. Тобто стою на корпус, корпус дзвониться і дивлюся, чи немає по входах, по виходах на землю. Немає, можемо вмикати. І так, спроба номер два. Заряд конденсаторів, струм на мінімум маєш. Струм впав добре, чуть добавляю, тільки вже не на максимум, і пробую вмикати. Поїхали. До речі, висока то піднялася, не знаю, чи плавним пуском, чи вже силою. А от коли включилась шатківниця, там якраз воно і вилізло. І знов та сама історія. І знов у мене воно при спробі включення згоріло, блін. Та що ж таке? Що тепер не так? Так, блін, я думав, що то буде простий ремонт. Третій підхід до снаряду. Десь тут була лейденська банка. Ну, висока в нас є. Висока в нас є, висока в нас в порядку. Понизу понятно. Мене цікавить верх. Так, синхронник тут ми дивилися. Воно ціле. Я впевнений, що тут воно так і буде все ціле. Добре, шатківниця в нас отам.
Та, і тут знову ж таки все ціле. Добре, сонце то, що ми робили. Діод цілий, транзистори цілі. Тож якого тоді дідька? І що воно хоче? Чому знов мені запердолило низ? Коротке. Звернув увагу, що в мене оба раза вигоріли ті транзистори в тому одному плечі, бо я перекинув якби одне і поміняв одне, що я міняв. І справа не в добитках, а справа в тому, що в мене пересорт. Я десь, будучи втомленим, неуважним, завалив ен це е пе вісімдесят п'ять те чотирнадцять в пачку п'ятнадцять те чотирнадцять. І відповідно мали бути транзистори на сто п'ятдесят вольт, а були на вісімдесят п'ять. Отаке. І тому, скоріше за все, воно мені палило понизу. А про спалене сонце, може, ми й би не дізналися, може би воно і працювало, так як я казав, що не зрозуміло чому. Як в мене такий пересорт вийшов, це питання гарно. Напевно, втома. Нагадаю, я від початку війни без вихідних валю і без свят. Транзистори ці от от виглядали ніби як перепиляними, але я їх ставив вже багато раз вісімдесят п'ятки, і вони працюють без проблем. Я їх брав на космодромі, тому цей варіант виключаю. А тепер мені треба знайти правильні транзистори п'ятнадцять Т чотирнадцять, а от він є. ен це е пе п'ятнадцять Т чотирнадцять. Перебираю. Буває, людський фактор. Або, як казала моя тітка алкоголічка, і що ти мені зробиш? Наша пісня добра нова. Заспіваємо її знову. Струм тепер на максимум, вже без сумніву, так, і вмикаю. Людський фактор, він такий. Мені так недавно лікар помилився, написав зовсім не то. Але що йому зробиш? Прийдеться виправляти. Я думаю, цього разу буде все добре. Та. Холостий хід, який в нього, давайте подивимося. Мінус шістсот міліампер, шістдесят міліампер, що брав блок живлення на резистор. один і два ампера. Ну, в принципі, логічно, п'ятдесят з гаком ватт до шістдесяти ватт. Це стандартне споживання гібридних інверторів в гарячому резерві. Збираю, тестуємо на потужності. Так, тут нам потрібен буде великий акумулятор, але дроти соплі, тому недовго на великій потужності. Іскра, бо має зарядитися. Тепер вмикаю.
Є запуск, лампа двісті ват. Зараз будемо дивитися байпас і перевіряти в тому числі і сонце. Чекаємо запуску. Є, лампа ввімкнулася. Видно там, не видно? Добре, тепер на малій потужності байпас. Так, але я неправильно зробив, мені треба переключитися на D C. Обнуляюся, Function D C по нулях, гоба. І я маю шість ампер на двісті ват. Добре. Тепер я собі даю, даю байпас, поки що перевіряємо. Так, подав двісті двадцять. Включилося. Батарею він бачить повністю заряджену, то ще не знаю, чи буде струм зарядки. два ампера. Це є холостий хід. Зараз чекаємо, коли піде зарядка, чи піде. Пішла зарядка і видно зразу двадцять сім ампер пакує. Нам того зараз не треба. Перейшов на батарею, є. Тепер, тепер потужність. Даю тен. Зараз потужність в нас сімсот ват. Даю ще п'ятсот ват. Це є тисяча двісті. Тепер фен доганяємося. Видно струм чи не видно? Видно. Добре. Це є три двісті. Більше я не маю, що включити на ту потужність. Працює, тримає. Добре, тепер знімаю собі зайву потужність. сімсот ват хай буде. І подаю двісті двадцять на сонячний вхід. Так, діодний міст. Є, лампа є. Добре, дивимося. Включаю. Подав двісті двадцять. Панелі він побачив. Запищав. Дивимося, чи буде брати струм. шістнадцять ампер зараз йде від акумулятора. Пішло від сонця, струм впав чи ні? Струму я не бачу різниці і лампа не світиться. Але помилок нема. І я не знаю, як воно має бути. Більше я зараз, напевно, не перевірю. Принаймні воно не стріляє. Керування там було повністю відновлене. Потужність більшу можна дати, попробувати. Отако двадцять два ампери по батареї. А від сонця індикація є, але брати не хоче. Ну, не знаю. Не готовий зараз щось сказати, як і ще раз лізти. Тим більше, що сонцем не користуються. Ще протестую при замовнику і на тому крапка. Відремонтував. Вроді би.